На цей день міста саме більше дітей, де 9 дітей народилися. Одна дитина переведена в відділення інтенсивної терапії для спостереження, тому що там особливості були пологів, але дитина кормиться, їсть, стан дитини покращується, так що просто для дообстеження і інтенсивного нагляду за цією дитиною. Був також задіяний на пологах возрастної мами, але все, слава Богу, все нормально. Чергова бригада спрацювала добре. Дитина кормиться з мамою. Тобто, взагалі ми десь приближаємося до кількості пологів 2,5 тисячі вже на сьогоднішній день, там чуть менше. Переселенці, про які говорили, вони практично щонеділі з'являються на облік, в жіночу консультацію, народжують. Максимальне забезпечення, що потрібно, ми, як і всім остальним, є. Якщо є люди, які приїхали без документів, без нічого, ці також обстежуються, обслуговуються, незважаючи на ті проблеми, які є в цих людей і в державі взагалі. Ми дітям, матерям надаємо в повному обсязі допомогу, що гінекологічну, що акушерську.
А 2000 пологів – це з початку року цього?
Да. Майже 2,5 тисячі.
А скільки в минулому році на День міста народилось дітей?
6 дітей.